Всім знову ж таки здоров'я величезного, сили духу бажаю. Дякую, велике благодарую за коментарі, за підписки. Дуже приємно. Хочу поговорити, яке мені прийшло на думку про владу. Я знаю, що ви подумали, ох, наша влада, та щоб вона там, всі клянуть, ненавидять владу. Але я вас зараз розчарую, тому що перш за все починається з нас самих. Чому так? Тому що влада, хто розуміє, хто читав хоч раз Конституцію, раджу ще в перших своїх випусках купити Конституцію, вона коштує п'ятдесят гривень, чи не важно скільки, ну Конституцію треба мати як, як школяровий буквар. Хоча б розуміти, хто є хто, ви там побачите, прочитаєте з перших статей, будете знати. І вам відкриються очі. І подивитися, та чекай, та ж влада не президент, влада не мер, не голова сільради, не депутат. Це все є наші, можна сказати, виконавці. А влада, там чітко написано народ. Тобто ми з вами. І виходить, якщо щось нам не подобається, не влада винна. Точніше, влада винна, але влада то народ. Ви скажете, та хто нас слухає, та що, та вони там все вкрали і крадуть далі. Але чи ми пробували керувати? Не то, щоб керувати, а от наставляти своїх, знову ж таки, ну не найманці, я не знаю, хто <laughs> найманці, погано, то не то слово. Ну, виконавці, скажімо так, як наш президент і його партія «Слуга народу», «Слуги народу». То не просте слово, то є дуже в точку сказано. Слуги народу. Може, вони не люблять такого слова, я не слуга, але нехай буде не слуга, не буде друг народу, помічник народу. А народ – влада, влада – народ. Ясно, що так зробили ще з дев'яностих років, що народу в нас в Україні, можна сказати, нема, людей нема. Хто не розуміє, я поясню, тому що ми всі на всіх перевели фізичні особи, і кожен має ідентифікаційний код, кожен має.
А, і нас система бачить як фізособу, фізичну особу, юриді... фізичне лицо по-російськи. Фізичне лицо. Є юридичне, є фізичне. Юридичне то фірма якась, підприємство, а фізичне то є якесь фізичне лицо, воно. Фізична особа, якась особа. Тобто людей, людей нема, тому і народу нема, тому і влади нібито нема. Такий замкнутий круг. Але якщо ви себе з тим не будете ідентифікувати, з, з тою особою, з тим номером, з паспортом, з тим всім, ну, хто вже надивився, той знає, що то таке є. От, і, а почувати себе людиною, чоловіком і жінкою, і, а разом ми народ, род. От, і якщо ми зрозуміємо, що ми є влада і зможемо не сваритися, а хоч трошки щось об'єднатися і піти раз до сільського голови. Починається все з самих низів. Сільський голова піде, ну, наприклад, з села починаємо. Вибачаюся, сів акумулятор. Значить, на що ми закінчили? Люди збираються. Чи одна людина, неважно. Одна людина вже влада, то вже народ, представник народу, найвищої влади, представник найвищої влади. От прийшов до сільського голови. Так-то, так-то, друже. Не треба сваритися там, чуть не кланятися. Ні, він така сама людина. Він нижче набагато від вас. Треба собі то в голові перекрутити, що любий мер, любий депутат, любий, любий, просто любий, навіть президент, він набагато нижче від любої людини, яка себе асоціює з народом, не з фізособою. Народ, мужчина, жінка, то найвищий статус, щоб ви знали. В Конституції все прописано, то не є якась вигадка. Ви йдете до нього з добрими намірами, чи до мера, чи до депутата любого, чи до сільського голови. І кажете, що ви хочете. В нього в голові ж теж перекручено так, що він влада. А ви там прийшли, що ви там будете мене напрягати. Не на часі зараз, не на часі. Ви розумієте, про що я. В кого не на часі, в кого все на часі якраз. От. І якщо так в голові собі, то знаєте, то все перекрутити і стати владою, доброю владою. Не так, що ми зараз підемо, ми їм покажемо, і з толпою такою прийшли, а там міліцію вже аж визивають. Було в нас таке в нашому місті. Ну, ми себе повели, може, не так. Я ні на кого не обіжаюся. Конкретна має бути Просьба, вимагання, скажімо так навіть. Може, не вимагання, а якась така, знаєте, вказівка конкретна. Що ви хочете? Ото яму треба засипати, то, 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 то. Але ж ми мовчимо. Ух, та влада, що вони собі думають? Накрали, накрали. А що та, от чотири роки пробуде і знов там при кінці щось зробить, щоб його пам'ятали, і знову його виберуть. І знову він буде красти. Але ви щось пробували йому казати? Ви проявили себе як влада. Конституцію треба читати, там все написано. От така наша, така наша влада, такі, такі ми. А влада не та, що в кабінеті сидить. Вони наші виконавці, вони наші слуги. Вони наші друзі мають бути. Отак. Все дуже просто. Так що не хочу довго затягувати, бо, знаєте, не люблю, коли довгі відео, навіть самому дивитися. Дивлюся так, якщо там до десяти хвилин, то ще дивлюся. Якщо вже там п'ятнадцять, двадцять, півгодини, ну то тяжко, то треба мати час на то. Якийсь вихідний або десь бути не вдома. От, і отак. Потрошки будемо спілкуватися. Кому цікаво, кажу ще раз, дуже дякую. От така ще подія. Пару десятиліть тому я в цей день, можна сказати, появився на світ. Ну, скажімо так, сьогодні в мене день народження. День появи, напевно, коли мене побачили на світ. Перше моя мама. Ну, там були і чужі люди, лікарі. Потім, напевно, тато, там, бабуся, дідусь і так далі, брат. Всім велике дякую мамі, татові, бабусі, дідусеві, яких вже нема. Мамі з татом величезне благодарую, брату старшому. І всім, всій родині, сестрі молодшій, всій родині, яка потім приєдналася і стала, чужі люди стали нам родиною, моїм друзям, які знайомим, які просто колегам, сусідам, <laughs> всім, всім велике благодарую. Тому що то є моє життя, то є моя гра. І ми всі персонажі тут. Сваритися не варто. Жити в дружбі, в мирі, в позитиві, все, що добре сказати один до другого. І отак світлі сили тішаться, коли все добре. Отак воно все і буде. А про гру, до речі, ще поговоримо другим разом наступним.
Ще раз дуже дякую. Пишіть коментарі. Величезний, просто безмежно я радий, коли читаю не то, що там побажання для себе, просто коментар, який-небудь навіть. Значить, людині тут цікаво. Значить, ми на одній хвилі, значить, буде все добре. Прекрасних людей є багато на світі. Ми всі прекрасні. Просто в голові трошки запутали нас, заразили всякими вірусами, знаєте, такими шкідливими. Але то нічого, помаленьку, помаленьку, не все зразу, помаленьку ми виходимо. Два кроки вперед, крок назад, і так собі йдемо помалу. Вверх, вверх, вверх по спіралі, знаєте, так і вище, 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 вище. І знов на те саме місце, і трошки вище, і знов на те саме місце, але вже гарніше, і так, і так чим раз, чим раз прогрес йде тільки по спіралі, і не інакше. Все, всіх благ всім.